Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий. Windows одинадцять Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам П К. Передня, верхня, задня панель у нас є синхронізована підсвітка, міняється вона клавішею на поверхні корпусу. Тут є різні режими, мигання, переливання, статичні кольори. Можна обирати будь-який під себе. Ось як ми бачимо, такі режими переливання у нас є. Ось таким чином. Ну, забито доволі багато, як ми бачимо, напевно, навіть не менше тридцяти режимів різних кольорів. Якщо клавішу затиснути, то підсвітка вимкнеться. Потім раз натискаємо і знову працює. Також баштовий кулер у нас підключений, його підсвітка до материнської плати, і її можна буде міняти через програму Armoury Crate в окремому відео, і ми це покажемо. Також на передній панелі є вентилятор сто двадцять на постійний обдув, зверху два сто двадцять видув, ззаду сто двадцять, баштовий кулер сто двадцять, і на відеокарті є ще окремо своїх три полупасивних вентилятори. В цьому плані по вентиляції у корпусі все гарно. Пильник зверху, пильник спереду, верхній у нас іде на магнітах, до речі, передній також іде на магнітах, якщо треба, його можна буде знімати. І під блоком живлення є ще один пильник. Скло загартоване, плівочку можна буде зняти. По задній панелі роз'єми для підключення монітора. Монітор ми підключаємо себе напряму у відеокарту. До речі, так як відеокарта доволі велика, ми її окремо знімемо і покладемо в свою упаковку. От, а відео, яке її встановити у корпус, ми знімемо, просто повторити з нами. Там все просто вставити, підключити конектори вісім та шість пін додаткового живлення, ну і прикрутити її до корпусу. Просто повторити по відео, там буде все просто. А так як у вас на моніторі ось такий роз'ємчик V G A, вам потрібен ось такий перехідничок з V G A на H D M I. Сюди ви перекручуєте ваш синенький кабель і H D M I вставляємо у відеокарту. До речі, монітор підключаємо саме напряму у відеокарту. Тут є гігабітний, ой, точніше H D M I, ще один H D M I і два DisplayPort. Далі по задній панелі гігабітний порт, восьмиканальний звук, роз'єми U S B три нуль, два нуль, три нуль, весь стандартний набір. Ну і всі кабелі вкладені, щоб ніде нічого не заважало. Сумарна інформація. Ryzen сім п'ять тисяч сімсот X, чотири тисячі шістсот п'ятдесят Boost, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті частотою три тисячі шістсот, двома планками по шістнадцять гігабайт від компанії G Skill, відеокарточка R T X тридцять сімдесят, Gigabyte Gaming O C, S S D M два на один терабайт від компанії Kingston. Одна частинка виділена під систему і друга повністю чиста. Робимо тестування, навантажуємо процесор в максимум, а потім також зробимо окреме тестування на відеокарту. По графіку навантаження бачимо, що вже процесор у нас працює в сто відсотків. Зверху у нас графік температури процесора. Автоматично по зростанню температури баштовий кулер буде добирати оберти для більш якісного відводу тепла. Баштовий кулер йде на п'ять трубок, має чотирьохпіновий конектор, все як треба.
Все працює гарно. Передні вентилятори у нас будуть заганяти свіже повітря, верхні та задні вентилятори будуть його витягувати за межі корпусу. По тестуванню у нас все чітко, немає ніяких проблем. Ну і зробимо окремий тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark. Вибираємо Full H D Preset, стрес-тест, поїхали. Пішло навантаження. Мінімальна температура відеокарти, коли вона знаходиться у простої, коло тридцяти восьми градусів. Зараз у нас іде максимальне навантаження. До речі, вентилятори тут полупасивні. Запускаються вони при відмітці ближче до шістдесяти градусів. Зараз вони вже запустилися. На тесті у нас R T X тридцять сімдесят. Вони так само автоматично по зростанню температури будуть дообирати свої оберти для більш якісного відводу тепла. Дана версія йде All C, у неї є заводський розгін і тепловиділення близьке до двохсот двадцяти — двохсот п'ятдесяти ват. Графік потрошки у нас вирівнюється. Все працює чітко. Ось така в нас збірочка вийшла. Будемо готувати до відправлення.